Дуже складне питання, це вічна проблема з дахами, з шатровими дахами. І ось тут я вже пробувала декілька таких репетицій, щоб це пояснити. В ArchiCAD, до речі, це не завжди дуже складно і можна досить багато чого вже за налаштуванням створити. Ось, зокрема, наприклад, ось такий досить складний дах, щоб ви розуміли, він будується майже так, як потрібно. Одразу у режимі багатокутного, багатосхилого, перепрошую, даху. Ось тут багатокутний варіант. По контуру, ми можемо по контуру, тут зараз 45 градусів, натискаємо Enter і, от, ну, правда, контур можна або зовнішній, або внутрішній, який там у нас є. Наприклад, по внутрішньому контуру ось тут побудувався фактично такий дах, який є. І він досить такий багатогранний, бачите, досить цікавий. Цікаво, що його можна трішки змінити. Наприклад, в таких багатокутних варіантах, я дуже обожнюю такі варіанти, ми можемо або підняти гребінь ось отут. Ну, звичайно ж, це трішки змінює кути, так, вони стають нестандартні. Але якщо наше завдання полягає в тому, щоб, наприклад, гребінь опустити, до якоїсь міри ми вже там навіть низ геометрії порушуємо, так, але можна ось так теж зробити. Або нижче теж опускати теж можна. Просто кажу, що тут вже будуть такі нестиковочки, які треба буде потім дотягувати. Гребінь можна не лише вверх-вниз, можна і вбік відтягнути. Дивіться, можна, наприклад, але акуратно, звичайно. Оце все теж потягне зміни. Можна в якийсь бік непомітно, так легесенько відтягнути. Ось я зараз взяла догори, так, а ось відтягувати ось сюди треба. Так, є. Я візьму Ctrl-Z, Ctrl-Z, бо все ж таки, якби там не було, центральний, цей він найбільш органічний. От він, якщо такий симетричний, по один бік, по другий бік, так, це найпоширеніший такий дах. Але якщо у нас тут не має бути вальми, має бути відкритий торець, то тоді ми беремо заточку, беремо витягування торця, ось, трішки змінюється геометрія. У нас насправді трішки забирається довжини, але це можна зробити ось так, дотягнути, поміряти, скільки нам бракує для щастя, і розтягнути. Ми маємо зовсім інший дах. Можна ще і різні варіанти теж дотягувати. Зокрема, от в мене тут був такий варіант, я вже почала собі над ним мізкувати. Наприклад, ось такий є у нас дашок, так, і треба його зрізати. Ось тут у плані є плані даху, так, є ось такий зріз. Як його краще зробити? Ну, так само я його будувала багатосхилим варіантом, але вирізала, до речі, по контуру. Давайте так і зробимо, я це видалю, щоб було вам зрозуміло, або так, видалю таке. І зроблю ще один дах. Можна, до речі, цей кут і забрати альтом. Альт переймає параметри, або зменшити, дуже поширений, наприклад, 35 градусів, 30 градусів. Натискаємо пробіл, і ArchiCAD прочитав цей контур. А хоча, знаєте, теж варіант, дивіться, ми можемо витягнути. Ні, так не вийде. Нам треба інший. Зараз, Ctrl-Z. Ми можемо взяти дашок, ось тут, так, є цей варіант, але відкриваємо торці. Торці мали би бути відкриті, як я вже зрозуміла, ми їх відкриваємо за другим кроком. Витягуємо сюди повністю, ну і, звичайно, цей також. Так, далі я бачу контур, треба відновити, тобто подати його ось сюди. Ну, тут, звичайно, там 500 я бачу, має бути ось. Ну і цей, звичайно, так само симетрично. Залишиться вирізати оцей трикутник, бажано попередньо зробити лінію собі, намітити, так, щоб це було симетрично. Ось я натискаю лінію, ну, приблизно ось тут. Звичайно, що там на горі, коли ми робимо дахи, ми до міліметриків не прораховуємо, ну, але в моменті, коли ми робимо проєкт, звичайно, що тут мають бути адекватні числа, так? Тобто тут ми маємо цю точку взяти, і цю точку взяти, і прив'язати, тому що на плані поверха ось тут є 4,5, так? Тобто треба було 4,5 розділити на 2 і, власне, тоді це зробити. Так, і тепер треба взяти дах, нажати на кутик, видалити з багатокутника, ну, можна, до речі, пробілом забрати, моя улюблена чарівна паличка, але вона тут не хоче поспішати. Давайте чіпається за інші контури. Можна знову ж таки взяти, видалити з багатокутника і просто видаляємо Ось так, по кожній грані, не так уже й багато, оскільки у нас вже контур готовий. Ми маємо цей проміжний варіант. Ага, оцей попередній дашок, власне, підказка, як це буде виглядати. Оцей попередній, ага, ні-ні-ні, так, я перепрошую. Чи ні? А, все добре. Оцей з попереднього даху, який я видалила, так, я хочу зараз його заново зробити. Ось тут ми робимо вже односхилий дах, причому він мав би мати теж 35 градусів, ось тут 35 градусів. Будуємо його таким принципом. Ставимо спочатку лінію, по якій він, ага, односхилий дах, спочатку треба увімкнути. Так. І тут метод побудови трішки відрізняється. Спочатку даємо лінію, по якій буде йти перелом, перелом ухилу, так? Точка вісь ухилу. Клацаємо зверху сюди і тепер зчитуємо контури для того, щоб побудувати наступний дах. Але тут є такий момент, який я, до речі, хотіла би пропильнувати. Перед тим, як побудувати, то мені не подобається ось цей торець, дивіться, ми його зрізали, і там легко можна схибити. І це стається тоді, коли в нас ось такий торець. А коли ми будуємо в ArchiCAD багатосхилі дахи, легше брати ось цей. Він є стрімкіший, так, і якщо зараз перейдемо в план, дивіться, немає додаткових. Є чітка лінія, яку ми беремо за основу. Ось вона. А тепер вже нарешті заходимо на дах односхилий, задаємо цю лінію ось тут, задаємо верх ухилу і обмальовуємо наступний контур. Ось так. Ой, я трохи скосила, але це нічого. Я зараз виправлю ситуацію. Так, причому виправлятиму на наступному поверсі. Треба акуратно будувати, але все поправимо. Беру просто переміщення вершини, ставлю сюди. Торець теж такий самий треба зробити. Ну, якщо ми добудовуємо так, от він став акуратний, дивіться, як гарно вписався, тільки в 3D залишиться його дотягнути до потрібного рівня. Підтягуємо до оцього рівня і тепер застосуємо команду, яка називається зміна висоти величини кута. Ось. Ось так ми можемо в межах того контуру зменшувати кут, ось так, і збільшувати кут саме до нашої потрібної точки. А наша потрібна точка – галочка. Дивіться, як гарно підтягнувся оцей торець. Це метод побудови, який називається односхилий дах.
Ось. І тут є ще такий дуже складний дах, навмисно його шукала, щоб вам показати ще один метод, який дуже, ну, на мою думку, складно робити, розробляти. Я навіть не впевнена, що до кінця його зрозуміла, але, ну, як варіант, допустимо, я маю з'єднати ось оці три вершини, цю, цю і цю. Ну, допустимо, тут взагалі дуже складний дашок, зараз знайдемо цей дах ось тут. Ось, наприклад, оця вершина. Я її так не побудую, це зовсім непросто, але є такі от моменти, коли ми маємо побудувати дуже складні ухили, дуже складно підтягнутися саме під якийсь конкретний якусь конкретну ортогональну вісь, де б ми могли задати там, як цей кут піде. Тобто оця синя лінія, якщо я зараз візьму так, вона не є ні по X, ні по Y, а по якихось таких цікавих кутах. Ну, щось на зразок цього, тільки дах не згрупований, а тому, в принципі, тяжко передбачити, як він піде. Ну, це, зокрема, оця історія. Я хочу зробити дах ось в цьому трикутничку. Чому трикутник? Тому що я буду використовувати площину побудови об'ємних елементів. Ось, інакшим методом, в принципі, не можу пояснити, бо ви потім побачите, що ця площина буде мати не ось таку пряму синю лінію, тобто твірну, а досить таку непросту <laughs> лінію. Беремо односхилий, перепрошую, дах, і в 3D обводимо, задаємо ось цю площину. Дивіться, акуратно по трьох точках, так, з геометрії ми вчили, що по трьох точках ну, можна задати площину. Так само і в ArchiCAD. От ми задали, бачите, з'явилися такі лінії. Це є площина побудови даху. Не переживайте, що тут будується дах досить високо. Ми вже знаємо з цього досвіду, що ми вже навіть сьогодні отримали, що дах можна буде потім опустити. Акуратно по кожній вершині пройшлися. І тепер залишилося фактично один раз прирівняти цей дашок, поставити його на своє місце. Ось, з кутка акуратно по осі Z, оскільки ми всі вершини брали з елементів, так все ідеально вписалося. Дивіться, бачите, тут і в плані, от воно ідеально вписалося, так і, звичайно, в 3D теж ідеально вписалося. І ще один момент, фактично, напевно, останній на сьогодні.
Я можу взяти складний дах, мій улюблений, і хочу його якось змінити. Я можу, звичайно, кожну з частин змінити, так? Але хочу, наприклад, видалити якусь частину і повністю заново зробити. Можна переводити дах у багатосхилі дахи. Для того треба цей дах виділити. Заходите на редагування. Так, і шукаємо команду переформувати. Дивіться, у нас є команда, яка називається розділити на односхилі дахи. Ну, треба нажати ОК. Нас попередили, що дахи буде змінено. І ось так ми тепер можемо видалити, можемо змінити якісь частинки, так, можемо там додати, розділити вже якусь частину з даху. Так, тобто бувають моменти, коли нам потрібно, отут вже, бачите, це вже фактично кожен дашок, і, зокрема, тут, якщо ми захочемо, ну, фактично всі плюси односхилого даху теж у нас є. Ну, хоча насправді отак змінити гребінь краще групованим дахом. Ось у нас тут є цей згрупований дах, він буде інтерактивний, якщо ми так змінимо. Ну, але, очевидно, якщо ця команда є, от, наприклад, можна збільшити ось так. Якщо ця команда збільшила, він вже поламався. Ось, і зменшити це теж. Дивіться, які цікаві дахи виходять. Найцікавіше, що вони дуже в багатьох випадках вони виправдані, тобто вони мають гарні водостіки, так, тобто досить логічні. І єдине, що от тут вже оцей торець, бачите, він зіскочив. Там треба буде вже його розбивати на якісь інші площини, там, наприклад, підтягувати ось цю грань сюди і тоді вже замальовувати. Ну, але цікаві такі моменти, хоча насправді, напевно, я би так дах не розбивала, так все має якісь свої міри, так, напевно, десь треба би було його там підтягнути під якийсь верх, бачите, якісь до пори до часу це логічна річ, але зловживати, звичайно, не треба, бо якісь космоси робити, це ж потім на горі, і куча матеріалів, куча обрізків. Найкраще згрупований, такий акуратний дашок, просто плюс-мінус його підтягнути по своїх параметрах. І це насправді дуже просто. От, наприклад, тут під 45 градусів, а ми знаємо, що ми можемо і менше, тобто 30 градусів.
Enter. І дивіться, той самий дах, але вже такий більш доступний, так, фактично всі. План даху той самий, а висота змінилася. І таких можливостей для шатра надзвичайно багато. І, звичайно, що це теж по-своєму красиві дахи. Вони традиційні, вони вже сотнями років були, так, оці піраміди такі своєрідні. Діти малюють їх, ці дашки, так, тому є сенс, якщо що, ну, звертайтеся, будемо думати, якщо якийсь із площин, щось на зразок тої, так, не буде вдаватися, ось як там ми робили, так, то можна буде щось придумати.